Грошенята, пахне грошенятами. О, бандейка, кому нову промку від Binance? Друзі, вітаю вас! Мене звати Макс, і сьогодні ми говоримо про нове промо від біржі Binance, де кожен з нас може забрати свою частку з призового фонду в 5 мільйонів баксів, це в біткоїнах. Чому саме в біткоїнах, можливо, ви вже зрозуміли, тому що зараз святкується 15-та річниця Bitcoin Pizza Day. Що воно таке, можете загуглити. Якщо двома словами і вам це цікаво, то 15 років назад мужчинка, хлопчинка купив дві піци і за них віддав 10 тисяч біткоїнів. Розумієте, яка це сума зараз? І, скоріш за все, цей мужчина дуже жалкує, що тоді він хотів так сильно їсти. Та саме завдяки цьому чувачку є це свято, і у нас з'являється можливість кожного року заробляти додатково грошенята. Binance запустили цю промку, і кожен з нас має можливість забрати трохи винагород. Дивіться, друзі. Перше, це за реєстрацію. Це якщо у вас ще немає аккаунту, ви його реєструєте, виконуєте нескладні умови, зараз про них розповім, і отримається такий собі піца-бокс, в якому будуть ваші винагороди. До 20 баксів в BTC. Запрошуйте друга, допомагайте йому виконати ці умови, і ваш друг, і ви знову отримаєте по піца-боксу. Так можна запрошувати одного, двох, 5, 10 і 15 друзів, а можна і більше, тому що там є ще окремий призовий фонд за кількість запрошених. Ще така трошки вставочка, відійдемо від цієї теми, але також актуальне. Binance Alpha. Хто не шарить, що воно таке, тут реально можна забирати нормально грошенят. У мене є відео. Ось так воно виглядає. Ось ця прев'юшечка на каналі знаходите, переглядаєте, берете участь і забираєте свої винагороди. Да, треба попрацювати, але воно того варте. Тож, що конкретно треба зробити? Друзі, посиланнячко є в описі. Переходимо, реєструємо аккаунт на Binance, проходимо KYC. Це обов'язкова умова, не займає багато часу, нічого складного там нема. Виникають питання, пишемо в коментарях, я вам допомагаю. Далі переходите за посиланнячком на сторінку промо і також підтверджуйте свою участь. Наступний крок, друзі, робимо депозит від 200 баксів. Якщо не знаєте, як це зробити, у мене на каналі YouTube є відеоінструкція, детальненько все розповідаю. Можете перейти, подивитися, і вам буде все зрозуміло. Не знаєте, не зрозуміло, в коментарі я вам допомагаю. Потім, наступний крок, друзі, вам треба зробити торговий обсяг на суму від 200 баксів. Ось ви 200 закинути, можете на них щось купити, продати, і це у вас вже буде навіть з запасом. Але зверніть увагу, що торгівля з парами, де є нульова комісія, не буде враховуватись. Саме за ці дії ви отримаєте свій піца-бокс, в якому буде до 20 баксів в BTC. Далі я вже сказав, запрошуйте друзів. На сторіночці промо є ваше посиланнячко. Конкретно ось за ось цим треба буде запрошувати. Не за стандартним реферальним, за ось цим. Запрошуйте, допомагайте своєму другові виконати ось ці умови.
І все. Ваш друг отримує ще Pizza Box Tax свій за реєстрацію. І ви за те, що ви його запросили, також отримаєте додатковий Pizza Box. Нагадую, що можна запросити не одного друга, а взяти якогось родича, двох-трьох, пару друзів і заробити більше. Чому ні? Доколи це все актуально, доколи можна виконувати? Друзі, промка у нас дійсна, да, можна це все робити до 28 травня. Можна сказати, до 29-го, що 28-го до кінця дня ще все це можна виконувати. Часу, здається, є, але його не так і багато, тому не зволікайте. Усі потрібні корисні посилання є в описі. Посилання на реєстрацію, на промку, на детальні умови цієї промки. Якщо вам цікаво, також можете з ними ознайомитися. Нагадую, в описі. І, звичайно ж, не забуваємо підписатися на ютубчик. У вас там є кнопка, тицніть на неї і поставте дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео. Ще, друзі, не благаю, але дуже прошу, підпишіться на телеграм-канал, там більше інформації про заробіток і туди вона потрапляє більш оперативно. Все стандартно. Посилання в описі. Ну і все, більше не буду вас затримувати. Всім гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей. Пока!